Чуєш? Що ти мене знімаєш? Щось я думаю, що з цим вітряком не так. Покажи. Короче, я поняв, що ми сьогодні будемо робити. Сьогодні буде 24 часа. Я буду паркурити. Пошли.
Yo, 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 yo. Я кипара, добро пожаловать в дом. Лапу давай разгоним в нем храп и бетон и в унисон. Трап по районе спит, но курит и не говорит. Дикого ты не буди, ведь на районе каждый бандит сидит и помнит это мотив. За косяки же надо платить, убитый вряд ли будет убит. Ненаминированный эрудит копает формулы или же спит. Пойду намешаю кофе вновь, города я одна любовь. Вечером покуролесим, а сатана набирает вес.
У нас така ситуація приключилась. Ми знайшли телефон. Давайте підіймемо. О, ще щось висвітлилось. Алло?
Еще раз позвонишь, я тебе ебальник набью.
Ага.
Сьогодні я вас навчу робити сальто назад за 5 хвилин. Повторюйте все, що я роблю. Треба для самого початку треба дуже сильно навчитися підпригувати. Це перше, навчитися дуже сильно підпригувати. Далі друге, це треба навчитися катитися назад.
Шляпа.
Два кроки вже виконано. Тепер я вас навчу робити сальто назад. Це треба сумістити ці два кроки, і ви зробите це сальто назад.
Я не знаю, що зняти вам до кінця відео. То не так швидко йде. Я не знаю, що вам зняти до кінця відео, так що я просто ви будете дивитися, як я йду додому.
が教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。